Антон?
Да.
Да. Підскажи, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові твоє.
Був Антон Олександрович.
Що тут робив?
Приїхав з шефом
Хто в тебе шеф?
Дядик Олег Олегович.
З якою метою дядя Олег Леонідович сюди приїхав?
Приїхали перевіряти гідротехнічні споруди.
Угу. З ким приїхав? Твій шеф.
Зі мною.
А хто ще третій був?
Вже були.
Хто?
Були тут хлопці.
Хто? Кузьменко.
Так.
Кузьменко Петрович також приїхав.
Сергій Петрович був тут.
Сергій Петрович. Зрозуміло. Нічого пояснити не хочеш, додати? Не планували нічого тут зробити з Кузьменко Сергієм Петровичем? Кажи правду, кажи правду, тому що, ну, ми все знаємо, ми все розуміємо. Лучше скажи, не з тими людьми ти зв'язався.
Планували.
Що планували? Кажи, що планували.
Вбити.
Кого вбити планували?
Кузьменка Сергія Петровича.
Петровича. Навіщо планували вбити його? Яка мета була вбивства Кузьменка Сергія Петровича? Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто?
Дядик Олег Олегович.
Як він це мотивував?
Грошима і перспективою.
Що-що?
Грошима і перспективою.
Який розмір грошових коштів?
За це ще не обговорював. Чесно.
Ну, приблизні кошти обумовлювали, обговорювали?
Даже плюс-мінуса не було, так.
Хто був задіяний до цього злочину? Хто ще був, крім вас двох?
Я цих хлопців як так не знаю, я тільки імена знаю.
Що за хлопці? Скільки їх імена?
Два. Влад і Андрій.
Влад і Андрій. Коли з ними познайомився?
Десь, можливо, тижня три назад, точно не скажу.
Тижня три. Ага.